У Житомирі запрацює оновлена система автоматизованої оплати проїзду.
З завтрашнього дня починається вже в ніч заміна валідаторів, і в суботу вже буде працювати система оновлена.
Оператором для обслуговування нової системи обрали компанію «Сітікарт».
CityCard – це найсучасніша система оплати поїздок. Вона дозволяє проводити оплату транспортних послуг через транспортні картки, банківські картки, QR-квиток і мобільний додаток.
У мобільному додатку «Сітікарт» можна завантажити свою фізичну картку старого зразка, а також оформити нову безкоштовно. У ньому ж можна безготівково її поповнити. Оплатити проїзд можна буде за допомогою картки або QR-коду у додатку.
Це мобільний додаток, це можливість віртуальних карток, це миттєве поповнення, це миттєве списання, не буде як раніше кошти списуватись в кінці дня, можливість коригувати свої поїздки, планувати поїздки, міняти тарифи, не потрібно декілька карток буде, це все можна буде зробити з одною карткою. В мобільному додатку будуть всі без винятку транспортні засоби висвічуватися через систему GPS-моніторингу. Це весь транспорт, який працює на лінії і який працює система оплати проїзду, він буде видимий.
Також можна поповнити картку готівкою у терміналах самообслуговування. Їх можна знайти за адресами, які ви бачите на екрані, або ж в офісі «Сітікарт» на вулиці Театральній, 13.
Обираємо на екрані термінала «Поповнити баланс CityCard». Вибираємо, який зразок карти ми будемо поповнювати, новий чи старий зразок. Наприклад, обираємо старий зразок, прикладаємо карту. На терміналі з'являється номер карти, який ви будете поповнювати. Відповідно, в термінал проводимо оплату готівкою, вставляємо купюру потрібну вам, і на екрані з'явиться сума, на яку буде поповнюватись. Решти термінал, відповідно, не дає, поповнюється на всю суму. Також можна через термінал і придбати карту, і, відповідно, поповнити баланс карти.
Купувати картку нового зразку не обов'язково, але вона об'єднує дві послуги.
Пасажир може за пільговими тарифами Оплачувати проїзд в електротранспорті і, відповідно, мати гаманець для оплати в автобусі за транспортні послуги.
Для заміни існуючої картки в разі її втрати чи пошкодження або ж отримання нової пільговикам потрібно звернутися до офісу «Сітікарт». З собою мати паспорт та пільгове посвідчення. Також відтепер зміна у водія розпочинається з того, що він запускає автоматизовану систему оплати проїзду.
На початку зміни водій приходить, вмикає обладнання, очікує за повного завантаження, після чого вставляє свою картку, вводить пароль, завантажуються його маршрути, вибирає маршрут, вибирає напрямок з кінцевої, або гідропарк, або до Корольова в даному випадку. Підтверджує, вибирає свій графік, також підтверджує. На цьому вхід в систему закінчений.
Окремо буде система відставання або від графіку. Він буде бачити, з яким відривом або він перевищив час перебування на ту зупинку, або треба нагнати хвилину, півхвилини, 2 хвилини. Це буде теж все відображено. І автоматично він не зможе просто вийти з системи. Тому всі транспортні засоби, які обладнані системою оплати проїзду бортовим комп'ютером, без винятку, вони будуть всі бачити в системі, і наші пасажири зможуть бачити дійсно реальну картину.
Оновлену систему планують встановити для 97 тролейбусів, 12 трамваїв, 42 автобусів. Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
На 19-й сесії Житомирської обласної ради депутати проголосували за звільнення головного лікаря обласної клінічної лікарні імені Гербачевського Богдана Леськіва.
За 38. Рішення прийнято.
Під час обговорення проти звільнення Леськіва виступили депутати Олександр Чорноморець та Сергій Крамаренко.
Він дійсно молодець. Він дійсно підняв на високий рівень. У нас в лікарні в перший раз за останні декілька років в історії зробили пересадку серця. У нас запрацювала трансплантологія, у нас вибудовані нові, нові відділення. А тут виявилось, що ця посада комусь потрібна. Тому потрібно взяти, переламати всіх через коліно і викинути достойну людину.
Богдана Леськіва звинуватили у невідповідних умовах для лікарів, через що провідні спеціалісти звільнялися та переходили до інших медичних закладів. Окрім того, говорили про завеликі суми у тендерах на прибирання та харчування.
Це флагман Житомирщини, наша обласна лікарня. Люди не хочуть в неї їхати лікуватись. Про що ще ми можемо говорити?
Сам же гендиректор заперечував усі звинувачення.
За рахунок проведення закупівель ми зекономили 100 мільйонів гривень.
Ми виплатили за минулий рік в бюджет 118 мільйонів гривень. Скажіть, будь ласка, це поганий менеджмент?
Начальник Житомирської військової адміністрації Віталій Бунечко підтримав звільнення Богдана Леськіва та сказав, що премії та зарплати у понад 100 тисяч гривень заступників головного лікаря неприпустимі.
Є питання моральні, а є питання аморальні. Я вважаю, що не може людина в центрі Житомира, будучи менеджером, отримувати понад 100 тисяч гривень. Це аморально, тому що військовослужбовець отримує зарплату, знаходячись 24 на 7.
Після довгої дискусії, зрештою, депутати підтримали проєкт рішення про звільнення генерального директора комунального некомерційного підприємства «Обласна клінічна лікарня імені Гербачевського» Богдана Леськіва. Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал СК1.
Кожен хоче дізнатися про свою рідну людину, надіятися, що знайде живим.
Понад 8 тисяч українців нині перебувають у російському полоні. Ще десятки тисяч вважаються безвісти зниклими. Чекають своїх рідних, зокрема і жителі Житомирщини. Олена з Овруча втратила зв'язок із сином ще у листопаді 2022 року. На сьогодні невідомо навіть, чи він живий.
Зник під Білогорівкою Луганської області. Територія на даний момент окупована або знаходиться в сірій зоні. Рештки практично не вивозяться, ну, але поки із того, що вивезено, співпадінь ДНК немає, тож ми маємо надію знайти його живим.
Представники 32 сімей полонених і зниклих безвісти військових з 4 громад зустрілися з уповноваженим Верховної Ради України з прав людини. Приєдналися також і представники різних військових частин, які надавали інформацію окремо по кожному воїну. В офісі омбудсмана кажуть, зустрічі з родинами героїв проводять постійно, однак вперше у такому форматі.
Це перша зустріч, де я, як уповноважений Верховної Ради України з прав людини, зустрічався з родичами військовополонених або осіб, зниклих безвісти, які проживають на території відповідної однієї територіальної громади. Ініціатором цієї зустрічі виступив народний депутат України Арсеній Михайлович Пушкаренко. Я скажу відверто, що небагато народних депутатів проявляють подібні ініціативи, тому я від себе можу сказати, що якщо будуть в майбутньому подібні пропозиції, то ми завжди відкриті.
Ініціатор зустрічі говорить, передусім метою було підтримати та допомогти родинам, котрі тривалий час не мають звісток від близьких. У такий непростий період людям важлива будь-яка інформація. І саме завдяки такому формату можна було отримати відповіді на хвилюючі питання.
Сьогодні важливо, щоб родини наших захисників, захисниць, які опинилися в таких важких обставинах, або мають статус зниклого безвісти, або в полоні, мали інформацію з першого джерела Мали інформацію, то, що сьогодні робить держава, відповідні інституції повноважені на те, щоб повернути їхніх рідних з полону.
Україна – перша держава у світі, котра проводить обмін полоненими під час ведення бойових дій. Лише за цей рік вдалося провести 3 обміни, один з яких був найбільшим за час повномасштабного вторгнення. Згідно з Женевською конвенцією, у першу чергу з полону мають повертати важко поранених бійців і жінок. Однак наразі росіяни відмовляються від обміну навіть цих категорій.
Ви розумієте, що якщо навіть по таким категоріям у нас важко проходять перемовини, то по всіх решта у нас теж непрості комунікації, я скажу так. Але незважаючи на це, ви бачите, що у нас більш-менш системна робота, системне повернення. Ми намагаємось вийти на те, щоб кожного місяця у нас відбувались обмінні процеси. Станом на зараз вся велика команда Координаційного штабу з питань поводження з військовополонених повернула 3135 військовополонених.
Під час зустрічі в офісі омбудсмана рідні військовополонених і зниклих безвісти отримували відповіді на питання щодо алгоритму складання списків для обміну, співпраці зі слідчими, пошуку тих воїнів, про кого тривалий час немає жодної звістки, деталі здійснених службових розслідувань. Представники координаційного центру повідомили, що окрім дій, проведених державою, родичі також можуть допомогти самостійно шукати фото та відео у відкритих джерелах.
Це телеграм-канали, сайти, фотографії і так далі. Тому в цій частині ми дуже вдячні, тому що дійсно цю роботу ефективно ніхто, крім родичів, зробити краще не зможе.
Омбудсман говорить, уряд України зі свого боку робить усе, аби повернути військовополонених додому якомога швидше. Однак у цій справі, зазначив Арсеній Пушкаренко, важливою є і участь міжнародних організацій, котрі наразі недостатньо виконують свої функції.
У нас є дуже багато питань до ООН, до Червоного Хреста, до інших міжнародних організацій, які відповідно до Женевської конвенції, де йде мова про поводження з військовополоненим, повинні діяти. І, на жаль, ми сьогодні бачимо бездіяльність міжнародних організацій у цьому питанні.
Цього разу на зустрічі з омбудсманом були жителі Овруцької, Народицької, Словечанської та Гладковицької громад Житомирської області. В Офісі Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини кажуть, готові спілкуватися із мешканцями інших територіальних громад.
З учасниками бойових дій у нас працюють окремі фахівці. Це спеціалізовані кар'єрні радники, які мають психологічну освіту і використовують сучасний клієнтоорієнтований підхід в їх обслуговуванні. Нами розроблена дорожня карта для ветеранів «Як знайти роботу» з набором актуальної інформації про послуги служби зайнятості. Тож як саме служба зайнятості може допомогти захисникам і членам їх родин, я зараз розповім. Найперше, про що хочеться розказати, це програма надання грантів, які реалізуються в рамках урядового проєкту «Є робота». Служба зайнятості супроводжує дві з них. За програмою «Власна справа» можна отримати мікрогрант у розмірі від 50 до 250 тисяч гривень на створення або розвиток бізнесу.
Заявки на отримання гранту разом із бізнес-планом подаються через портал «Дія». Обов'язкова умова участі в програмі – це створення одного чи двох нових робочих місць протягом 6 місяців з дати отримання коштів. Для учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни та їх подружжя впроваджена окрема грантова програма для власного підприємництва, яка передбачає надання грантів від 250 тисяч гривень до 1 мільйона гривень. До 250 тисяч гривень можна отримати за умови створення щонайменше одного робочого місця. До 500 тисяч гривень можна отримати член родини учасника бойових дій за умови створення щонайменше двох робочих місць. До 1 мільйона гривень зможе отримати учасник бойових дій, якщо він не менше ніж 3 роки був зареєстрований як ФОП і створить від 4 нових робочих місць. Для отримання гранту необхідно здійснити лише 4 кроки. Скласти чіткий бізнес-план, наприклад, є в Дії. Окрім того, обласний центр зайнятості щотижня проводить онлайн-консультації щодо написання бізнес-планів, заповнити заяву через портал «Дія», пройти перевірку ділової репутації в уповноваженому банку та співбесіду у регіональному центрі зайнятості, відкрити рахунок та почати діяти. Наступна послуга – професійне навчання як мотивація до руху вперед. Ми пропонуємо учасникам бойових дій підвищення кваліфікації або здобуття нової професії, яка користується попитом на українському ринку праці. Служба зайнятості має власні сучасні центри професійно-технічної освіти. До послуг слухачів 95 робітничих професій і 365 освітніх програм. Для учасників бойових дій таке навчання є безоплатним. Якщо ж учасник бойових дій не зареєстрований як безробітний, але має професійно-технічну чи вищу освіту, він може також безоплатно отримати ваучер на навчання. З його допомогою ветеран має можливість пройти перепідготовку за робітничими професіями або здобути наступний освітній рівень в обраному закладі освіти. Ваучери видаються за затвердженим Мінекономіки переліком зі 124 професій та спеціальностей. Вартість ваучера не може перевищувати десятикратного розміру прожиткового мінімуму для працездатних осіб. З 1 січня 2024 року це понад 30 тисяч або 30 тисяч 280 гривень. Якщо ж вартість навчання вища, то роботодавець чи людина доплачує різницю самостійно.
Ветерани можуть звернутися до центрів зайнятості для отримання допомоги по безробіттю або працевлаштування. Розмір допомоги визначається індивідуально, але під час дії воєнного стану максимальна сума не може перевищувати розміру мінімальної зарплати, встановленої законодавством на 1 січня календарного року. І з початку 2024 року ця сума складає 7100 гривень. На період дії воєнного стану тривалість виплати не може перевищувати 90 календарних днів. Водночас для осіб передпенсійного віку за рік до досягнення відповідного віку та за наявності необхідного для призначення пенсії за віком страхового стажу, тривалість виплати допомоги по безробіттю не може перевищувати 360 календарних днів. Звернення до служби зайнятості значно прискорює процес працевлаштування, оскільки її фахівці забезпечують індивідуальний супровід, здійснюючи підбір роботи з урахуванням особливостей, зокрема з організацією професійної підготовки безпосередньо на майбутньому робочому місці. Також шукати роботу можна й самостійно, безпосередньо на єдиному порталі вакансій або шляхом оформлення підписки через чат-боти у Telegram та Viber.
Від початку цього року Державна екологічна інспекція Поліського округу виявила декілька фактів обмеження доступу до річки Тетерів. Зокрема, у лютому екологи відреагували на звернення, яке надійшло на веб-ресурс «Екозагроза» від громадянина Олександра Швецова.
По провулку Річковому встановлено паркан, і що перешкоджає вільному доступу до водного об'єкта.
Тож екологи разом з заявником, представниками міської ради та поліцією виїхали на місце правопорушення.
Паркан, який був до самого узбережжя, на даний момент він демонтований. Прохід вільний, як ви бачили, ми пройшли.
Черговий випадок обмеження доступу до річки Тетерів виявили під час рейдових заходів в районі перехрестя вулиці Шпаковської та провулку Політехнічного.
Відстань паркану до урізу води становить 5 метрів. 5 метрів.
Було зафіксовано 4 таких випадки. Відстань від урізу води до парканів на відстані від 5 до десь 40 метрів, що є порушенням статті 61 Земельного кодексу України.
Така ж ситуація в районі гідропарку. Фахівці виявили 4 паркани, що знаходяться в прибережній захисній смузі.
Близько до урізу води десь приблизно це десь 10, десь 30 метрів.
За даними фактами, інспекція направила листи до міської ради для вжиття відповідних заходів для забезпечення виконання вимог законодавства. Ми запитали житомирян, як вони ставляться до обмеження доступу до води.
Ну, якщо це законно куплена земля, то в принципі адекватно. Якщо там особливо був якийсь пустир, або, наприклад, я от знов, ну, гуляючи парком, іноді бачу, знаєте, як зона засмічена.
От, то я, в принципі, ставлюсь позитивно, але, звичайно, що якби ці місця робили під громадські, наприклад, чи пляж, чи якийсь майданчик, то, звичайно, це було б краще. А так я до цього там якогось негативу не маю, особливо, якщо це все законно.
Я тут буваю раз за рік, то мені як-то все рівно.
Ну, я б теж так хотіла там жити. Мені дуже подобається жити біля річки, я б так хотіла. Нам так не жити.
Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Ти полетиш, там, де не пройдеш, і крила свої в польоті розгорнеш.
Наш з вами земляк Микола Максименко своїм мистецтвом дає нам ці крила.
5 березня у Домі української культури відкрили художню виставку «Крим наш весна надії». На ній представлено більше 50 картин нашого земляка Миколи Максименка.
31 грудня 1924 року, 100 років назад, саме народився цей художник. І до 100-річчя безпосередньо від дня народження, це цілий рік, робляться заходи.
Дружина художника розповідає, коли він у 1943 році втратив око, пообіцяв собі, що писатиме тільки про мир та красу.
Виставку я назвала «Крим наш весна надії», тому що художник кожні 3 роки працював у Криму. У нього, ви бачите, на виставці безліч кримських робіт. І він дуже сумував, коли Крим був окупований, але він свято вірив, що Крим наш, він повернеться, і Крим – це Україна.
Як би важко нам сьогодні не було, ми говоримо про цілісність нашої країни, і ми маємо такі реперні точки робити і говорити про це. І тут сьогодні в залі ви бачили люди і старшого віку, і молоді, і студенти. І ми говоримо про одне і те, що для нас надзвичайно важливо, про те, що цілісність України для нас надзвичайно важлива.
Микола Максименко підкорив багато жанрів – натюрморт, портрет, пейзаж, а про його роботи говорили навіть у Парижі.
Максименко працював у стилі французького імпресіонізму. Його називали українським Веласкесом. Він працював кольором, тому що ви бачите, які барвисті і соковиті його роботи.
Відвідувачі виставки залишилися вражені красою нашої землі на художніх полотнах.
Цей захід як розвиває наш кругозір, те, що ми бачимо людей, які з нашої області займаються мистецтвом, як вони розвивалися, дивимося на їхні роботи, і це дуже класно.
Ну, виставка мені сподобалась, тому що я вважаю, що ці заходи треба робити, бо це збагачення української культури. Ми знову розповідаємо про те, що колись було, про те, що зараз буде, надихаємо новітні покоління.
Насолодитися виставкою відвідувачі можуть до 29 березня.
Чекаємо всіх в Домі української культури з вівторка по суботу з 10 до 19 години. Неділя та понеділок – вихідні дні.
Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал СК1.